Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Сили оборони півдня нашої країни продовжують протистояння з ворогом на зайнятих рубежах вздовж лінії зіткнення. Спроби ведення повітряної розвідки ворогом і за допомогою «Орлан-10» і скромнішим квадрокоптером наразилися на влучність наших підрозділів. Знищено обидва розвідника і здобуті ними дані. Крім того, протягом ночі нашими ракетно-артилерійськими підрозділами при виконанні вогневих завдань знищено десяток рашистів, самохідну гаубицю «Мста-С» та модернізований БТР-82А. Продовжуються обстріли Миколаївщини і Херсонщини. По наших позиціях і населеним пунктам з мирним населенням. Рашисти застосовують важку ствольну артилерію і реактивні системи залпового вогню. Під ранок ворог наніс підступний ракетний удар по Одещині, влучивши в сільськогосподарське підприємство. Зруйновано складське приміщення, пошкоджено обладнання і кілька автівок. Пожежу на 40 квадратних метрів рятувальниками оперативно ліквідовано. Дві особи отримали легке травмування. В Чорному морі в корабельному угрупуванні ворога 4 кораблі та один підводний човен, споряджений 36 крилатими ракетами та 5 ВДК. Тож загроза ракетного удару та висадки десанту залишаються актуальними. Зважте на це перед тим, як планувати свій відпочинок на узбережжі. Дотримуйтесь заходів безпеки, не нехтуйте попередженням про повітряну небезпеку, не орієнтуйте ворога і не викривайте дій наших підрозділів. Будьте свідомими і пильними. Разом до перемоги!